Добрий день, мене звуть Serhii Kirchyk, я тренер тренажерної зали та басейну. Перш за все хочу сказати, що ви знаходитесь в комплексі, фітнес-комплексі Спортлайф Кременчук, в якому є аквазона, лаунж-зона зі спа, а також тренажерна зала, студії групових програм та дитячий клуб. Тобто тут ви можете отримати повний спектр фітнес-послуг на будь-який смак і вік. Хочу дізнатися, як вас звуть і які у вас є затреби саме в плані фітнес-послуг через персональні тренування в тренажерній залі. Інна, сорок один рік, без досвіду тренувань, ресторатор, веде малорухливий спосіб життя, часто знаходиться в офісі або за кермом авто. Зріст метр шістдесят п'ять, вага сімдесят чотири кілограми. Нормастенічний тип статури, форма фігури явно виражена груша, артеріальний тиск в межах норми, сутуло увігнута постава, плечі явно проновані, міжхребцева грижа в поперековому відділі хребта, шкідливі звички відсутні. Ваші цілі – це схуднути на десять кілограмів, підвищити м'язовий тонус, особливо увагу хочете приділяти сідничним м'язам та трицепсам, зміцнити м'язи спини, щоб менше турбував поперек. Ну що ж, зрозуміло. Ну, давайте перейдемо до того, що так як ви новачок в заняттях в тренажерній залі, і крім того, мені цікаво дізнатися саме взагалі, який є у вас досвід у спорті, які вправи виконували, які є протипоказання від вашого лікаря, сімейного терапевта. І виходячи з цього, будемо будувати програму. Бажано займатися три, якщо є можливість чотири, мінімум два рази на тиждень для досягнення ваших цілей.
Е, Значить, так як ви хочете приділяти увагу розвитку сідничних м'язів та трицепсів, можу вам відразу порекомендувати разом вивчити правильну техніку виконання таких вправ, як пліє присідання з гантелями або з власною вагою. Це саме для, ми говоримо зараз про розвиток сідничних м'язів. Це румунська тяга гантелі на лавці, випади назад і кроки у випадах, сідничний міст, використовуючи лавку. Кажучи саме про гіперекстензію для сідничного, для сідничних м'язів, можу сказати відразу, що так як у вас є проблеми з грижею в поперековому відділі, скоріше всього, ця м'яз, ця вправа може мати певні протипоказання для вас, тому на початковому етапі ми виключимо поки що такі вправи, де йде надмірне перерозгинання спини і навантажується саме поперековий відділ. Наприклад, тяги гирь вверх з розгинанням. Згодом, можливо, при покращенні саме тонусу м'язів стабілізаторів поперекового відділу, а також спини, ми повернемося до цих вправ. Так як у вас є проблема сутулості, ми будемо акцентувати саме на положення осанки в таких вправах, як то тяга блоку горизонтальна, сидячи, і вертикального блоку на зведення лопаток, щоб ви вчилися з правильною осанкою виконувати подібні вправи, видавали груди вперед, зводили лопаточки з рівною спиною в вертикальному положенні спини виконували такі вправи. Крім того, у вас є задача знизити вагу на десять кілограмів, то, звичайно ж, перш за все, харчування впливає на вашу вагу, і ми будемо його коригувати в сторону зменшення вуглеводної складової, збільшення білкової. Відповідно, від вашого раціону ми виявимо, як ви харчуєтесь, з якою частотою і що саме вживаєте. Будемо уникати швидких вуглеводів типу печива, будемо більше вивчати Саме тепер при покупці продуктів в супермаркеті саме складову енергетичну цінність жирів, білків і вуглеводів на упаковці. Будемо включати більше продуктів з клітковиною, салати, авокадо, інші овочі типу руколи, пасльонові і саме ті продукти, які вмістять корисні жири. Будемо додавати яйця в раціон, тому що вони являються цінним джерелом білків. Творог, молочні вироби треба дивитись на ваше персональне можливість перетравлювати лактозу, як вони у вас будуть заходити, кисломолочні продукти. І нормалізувати слід вживання води, уникати набряків. Крім того, нам в цьому допоможе консультація лікаря-терапевта, тому що можуть бути різні причини цих набряків від стану нирок до гормональних якихось зрушень. Також хочу розповісти вам про структуру зон в нашій тренажерній залі. Тут є зона для розтягнення з матами, є зона для боксу. Сам зал поділений на основне відділення Classic і для клієнтів з преміум-картами. Є у нас кросфіт-зона з помостом. Є тут же поруч з тренажерною залою дві студії групових програм, плюс Cycle студія. І крім того, є зона кардіотренажерів. Часто будемо починати саме з розминки наші тренування суставної, динамічної, а також з кардіорозігріву. Для цього прекрасно підходить бігова доріжка, або, якщо є протипоказання з ударним навантаженням, якщо бігати зараз важко, можна робити кроки, можна робити обертання педалей на велотренажері і на орбітреку. Значить, так як я являюсь тренером також аквазони, то вже як з дев'ятирічним досвідом можу вам порадити додавати до занять в залі заняття у воді, так як вони підвищать вашу витривалість, покращать стан серцево-судинної системи, зроблять тонус для м'язів, так як тут мається ефект гідромасажу і загартовуючий ефект. Тому доволі цінно у одного тренера займатися як в залі, так і у воді. Я зможу вас комплексно вести через ці чудові два інструменти отримання здорової фігури і витривалого організму. Ми говоримо з вами про можливість кліпової системи. Якщо ви хочете отримати певну скидку, вона буде в разі того, якщо ви будете займатися по чіткому графіку зі мною в певний визначений час, і ми зможемо комбінувати заняття в залі і в басейні. Щодо безпеки під час нашого тренінгу, завжди вам слід консультуватися з тренером на рахунок виконання тої чи іншої нової вправи, тому що є на різних тренажерах, наприклад, налаштування анатомічні під вас. Від якості цих налаштувань буде впливати, буде залежати безпека виконання тих чи інших вправ. І техніка, вона має бути освоєна з тим, щоб ви могли не перенавантажувати свій опорно-руховий апарат, а саме діяти на цільові групи м'язів в тій чи іншій вправі. Також наше тренування, воно йде до шістдесяти п'яти хвилин і включає в себе розминку, основну частину, заминку. Заминка може являти собою розтягнення на маті або на спеціальних станках. Заминка може бути кардіо навантаженням або певні специфічні вправи зі своєю вагою. Якраз такі вправи на маті із арсеналу пілатесу, йоги та стретчингу ми будемо виконувати з власною вагою і в основній частині тренування, і з метою профілактики в заключній заминочній частині. Я хочу також вам порадити брати воду з собою, брати рушник, щоб гігієнічно було вам займатися на різних тренажерах, де треба сідати, лягати, притулятися спиною. Водички достатньо брати якраз цей формат Спортлайфа нашої пляшки до літра, цілком достатньо вам. Якщо дуже жарка погода і влітку, наприклад, ми займаємось, ви втрачаєте багато солей з потом, я рекомендую вживати разом з водою електроліти. Вони є в порошковій формі зручній. Я розкажу більш детально, де і як, які саме бренди краще придбати для того, щоб отримати найкращий результат. І крім того, дуже важливо по відчуттям пити воду, а не так, як от сказали, що треба два літри за добу випивати, і ми тупо цих правил дотримуємось. Ні. У вас має бути випрацьований вже механізм, така тактика водного балансу, щоб ви не доходили до, скажімо так, уже великої спраги і в той же час не пили лишньої води, тому що вона може потім, скажімо так, у вигляді набряків залишатися на організмі. Щодо температурного режиму, у нас в тренажерній залі працює клімат-контроль з тим, щоб вам було зручно робити активні вправи там, в режимі від вісімнадцяти до двадцяти одного градусу. Є термометри, які розміщені на колонах в залі, на яких можна подивитись поточну температуру. Вентиляція справляється, чудово працює в нашому клубі, тому вам буде комфортно в ньому займатися. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати їх мені безпосередньо або звернутися до відділу сервісу щодо роботи клубу. І ви можете мені дзвонити, писати, я дам вам контакти. Крім того, у нас діє сторінка в інстаграмі Спортлайф Крє, на якій ви можете бачити актуальні новини або відео, е, взагалі контент про наш клуб, е, про е, заходи. Зараз ідуть новорічні заходи і в дитячому клубі, і в басейні, е, які можуть бути цікаві вам і вашій сім'ї. Е, Щодо е, роботи клубу наразі в по буднім дням з семи тридцяти до двадцяти одної тридцяти ми працюємо, а в вихідні, субота, неділя, е, з дев'ятої години ранку е, ми працюємо до двадцятої. Ну, е, я бажаю вам е, успіху. Е, й- рух – це життя. Е, Дуже добре, що ви звернулися саме до спеціаліста, е, так як ви отримаєте дуже цінний досвід е, для, на майбутнє для занять е, фітнесом, е, як е, в групі, як персонально, так і самостійно. Е, Тому е, побачимось е, на тренуваннях. Е, І я бажаю вам всього найкращого, і хай прибуде з нами сила. До побачення.